Погнали, Покажу Погнал. вам самі недорогі трактора і самі дешеві, хобіцять не ляхайтесь. Не ляхайте. Понятно, тому що вони находить дешеві. Чому Чому ви не хочете брати ці бенки? Дивіться, які вони гарненькі, червоненькі, зелененькі, синенькі, хлопці. Ну, не хочете їх давати на метал. Треба надо, надо, щось робити. Може якусь знижку, може який подарок. Трактора нові. Трошки підкрасити. Що, що з уступим. Оця бешка взагалі, дешева, така тарантейка чотирьох Причому Мотобочна коробка, мотобочний мотор, тут все зрозуміло, що з ним буде. Чілки, покажи, не мотобочні, чолки вже грубі стоять, По ося 39 правда. Насос, генератор, стартер все є. Тобто, гідравліка є, гідравліка від коробки. На 100 баксів по-моєму, чи на 150 до, до дорожче буде вже така версія. Тут іде резина вже ширша, 7,5, тут іде генератор під капотом схований, і насос іде від мотора качає і окрема контргідраврик. От, бачите, навіть в трьохціліндрових, не у всіх такі є. А в цьому тракторі є. Тут іде розподільник. На... Помощь прям зуба курла хорчить, на хорчу, купить же, купить же, корчи. Реально. Доргуємо. Все, давайте, набираю. 160, 100-160 кб 200, хотите нам прекрасную ключу. Люкс, а? Я на фарбу, скажи. А то не видно фарма. Ну зато ціна буде дешево. мотоблоку, боже, в локу, боже, все, Рама нормальна, мотор кробка нормальна, буде бігати, на зуб то таке на 10-20, 30 500 для себе, сугубо, що кому за матимбоком приходить. Нема здоров'я чи там батькові купити, поплячить йому роботу. Все. Там якісь розходники ті копеєчні на них, там ті вали навіть, що обриває на фрезу, там вал стоїть 600 гривень, там раз на два роки собі. Все по що можна слітати. Що з тобою? по обслужуванню, все дешеве. На весне все, на тубуха підходить до точка. Можна за 8 тисяч гривень додатково доукомпортивати повністю трьох точку. Ось, це, Кстати, кому цікаво, щоб там, наприклад, вчепити того ж пушка і якось нормально, хоч більш-менш їм роботи можна, було на своїх сотках, то ті пуга комплектів, вона шляпа повна, Лучше взяти цей комплект на трьох точку і взяти якогось одного корпусного 25-го пуга. Типу польського або такі Полтава є, корпусне, такі здоровий. І буде ідеально. Щось там він виворить. Ну і в ідеалі, що на нього дочульник. Так Таку оціняємо, поняли, щоб воно тут не потунуло, воду, не... воду в болоті не пішло. Давайте щось, щось думайте, полюськи, подарок якийсь вам зробимо, ще файно. Вот. Гарантія дається, то воно нове, Ви дивіться, що воно для мусорника стоїть, то просто нам нема куди ставити. Площадку забити. Якраз три богатиря, поняв, що, Давайте кому цікаво, вертайтеся, все, доставку, безкоштовно організуємо прямо до хати. Всім добра, хлопці.